Так, розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету від 1 жовтня 2025 року. Наголошую, що ведеться відеозйомка з подальшою публікацією на офіційному сайті Лиманської селищної ради. Також наголошую, що у випадку оголошення повітряної тривоги зйомка призупиняється, засідання зупиняється та всі проходять в укриття. Але після відбою повітряної тривоги засідання буде продовжено. Орієнтовний порядок денний засідання виконавчого комітету Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від 01.10.25 року. Перше питання про погодження внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від 18 грудня 2024 року номер 1077-8 про селищний бюджет Лиманської територіальної громади на 25 рік. Микола Вікторович, прошу.
Пропонується внести наступні зміни до селищного бюджету. Це збільшити доходну та видаткову частину за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 47 тисяч 100 гривень. Також пропонується збільшити доходну та видаткову частину за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 247 тисяч 500 гривень. Також пропонується збільшити доходну та видаткову частину за рахунок субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 2 мільйони 756 тисяч 600 гривень. Крім цього, пропонується за рахунок перерозподілу коштів місцевого бюджету виділити наступні кошти. Це по закладам загальної середньої освіти 63 тисячі гривень на послуги з випробування опору ізоляції обладнання та перевірки контурів захисного заземлення. 25 тисяч 854 гривні на оплату послуг санітарно-гігієнічної обробки приміщень закладів загальної середньої освіти. 62 тисячі 502 гривні на придбання проекторів та екранів для кабінетів захисту України. Перерозподілити з поточних видатків на капітальні видатки 95 тисяч 280 гривень на придбання електроплит для влаштування харчоблоків закладів загальної середньої освіти. 18 тисяч гривень на оплату послуг з професійного розвитку педагогічних працівників. Розподілити кошти по службі у справах дітей в сумі 45 тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки. По фізичній культурі виділити 99 тисяч 959 гривень на впровадження заходів з енергозбереження, капітальний ремонт приміщення із заміною вікон.
І виділити на Збройні Сили України 200 тисяч гривень.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Друге питання. Рішення прийнято. Друге питання про погодження внесення змін та доповнень до програми територіальної оборони Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на 24-25 роки, затвердженої рішенням сесії Лиманської селищної ради номер 851-8 від 14.03.24 року про затвердження програми територіальної оборони Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на 24-25 роки.
До програми територіальної оборони пропонується внести зміни в додаток 3 в частині доповнення пунктом в частині виділення коштів на Збройні Сили України в сумі 200 тисяч гривень.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Рішення прийнято. Третє питання. Про погодження затвердження переліку податкових агентів, які здійснюють справляння туристичного збору на території Лиманської територіальної громади.
Пропонується затвердити відповідний перелік податкових агентів, які здійснюють справляння туристичного збору. По нашій громаді це тільки один податковий агент, ФОП Зінченка Світлана Васильівна, ГТЛ Сервіс, який розміщений по вулиці Одеська, 9, село Кучурган, Лиманська територіальна громада, Роздільнянського району Одеської області.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Рішення прийнято. Четверте питання. Про погодження внесення змін до програми охорони довкілля Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на 25-28 роки, затвердженої рішенням Лиманської селищної ради номер 1104-8 від 06.03.25 року про затвердження програми охорони довкілля Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на 25-28 роки.
До програми охорони довкілля пропонується внести зміни в частині, відповідно до листа Департаменту екології, ми виключаємо, вони нам надали свої пропозиції щодо виключення з цієї програми тих заходів, які вони вважають, що мають бути в окремій програмі. Тому тут все, що стосувалося водопостачання, ми виключаємо і потім приймемо окрему програму. От. Тому з цієї програми ми ці пункти виключаємо.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за?
Проти? Утримались? Єдиноголосне рішення прийнято. Дякую, Микола Вікторович. П'яте питання про затвердження акту списання групи основних засобів та інших необоротних активів з балансу Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Вирішили затвердити акти списання основних засобів та інших необоротних активів номер 6 від 24 вересня 2025 року з балансу Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Друге. Відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення виконавчого апарату Лиманської селищної ради здійснити дії згідно з вимогами чинного законодавства. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення головного бухгалтера виконавчого апарату Лиманської селищної ради Жарковську НО.
В прошлый раз мы добавили блатную.
Да, це у нас картридж. Сума, первісна вартість 550 гривень, всього залишилось 275. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосне рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження акту списання групи основних засобів та інших необоротних активів з балансу Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Вирішили перше: затвердити акт списання основних засобів та інших необоротних активів номер 7 від 24 вересня 2025 року з балансу Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Друге: відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення виконавчого апарату Лиманської селищної ради здійснити дії згідно з вимогами чинного законодавства. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення головного бухгалтера виконавчого апарату Лиманської селищної ради Жарковську НО. Це в нас принтер. Первісна ціна була 1850, залишилось теж 1850. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосне рішення прийнято. Сьоме питання. Про затвердження акту списання групи основних засобів та інших необоротних активів з балансу відділу освіти, культури, молоді Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Наталія Станіславовна, прошу.
Доброго дня. Пропонується затвердити акт списання комп'ютерної техніки та іншого обладнання з балансу відділу освіти. Це стосується закладів загальної середньої освіти і дошкільної. На попередньому засіданні виконавчого комітету було піднято питання про надання дозволу на списання, тому зараз пропонується затвердити акти на списання цієї техніки та обладнання. На загальну суму 275, дивіться, да, 275 тисяч 242 гривні 87 копійок.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження положення осередку для викладання навчального предмету захист України.
На попередньому засіданні виконавчого комітету було піднято питання щодо створення осередку з викладання навчального предмету захисту України в наших ліцеях. І сьогодні пропонується як доповнення до цього рішення, до створення, про затвердження положення про цей саме осередок. Тобто, як він функціонує, на яких умовах, хто що робить в осередку, хто підвозиться до осередку. Тобто ці всі нюанси повинні вже прописані в положенні, і тому пропонується його затвердити.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Рішення прийнято. Дякую, Наталія Станіславовна. Дев'яте питання. Про затвердження протоколу громадської житлової комісії при виконавчому комітеті Лиманської селищної ради номер 0925 від 25 березня 2025 року. Доповідач Бондар Алла Вікторовна.
До Лиманської селищної ради з клопотанням звернулася служба у справах дітей. У нас є діти, які позбавлені батьківського піклування. При досягненні 16 років, якщо у них немає житла, ми повинні поставити їх на квартирний облік. Є розпорядження, дивіться, Троян Давид Русланович та Рудий Нікіта Янович. Є рішення про надання статусу дітям, про позбавлення батьківського піклування, та діти досягли 16-річного віку. Житла в них немає.
Які будуть запитання?
Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно рішення прийнято. Дякую, Алла Вікторовна. Десяте питання. Про надання неповнолітній дитині Поліщенко Катерині Ігорівні 14.10.2010 року народження статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Ірина Геннадівна, прошу.
Так, діти залишились без батьківського піклування, батько помер, мати в розшуку. Діти знаходяться з бабусею і з дідусем, і щоб далі їх соціально содержать, просимо надати статус діти позбавлені батьківського піклування, поки не рішиться вопрос з матір'ю дітей.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно рішення прийнято. 11-те питання. Про надання неповнолітній дитині Андросову Івану Андрійовичу 30.01.2014 року народження статусу дитини.
Что-то не то, да, там девочка вторая же. София, вот она.
Про надання неповнолітній дитині Поліщенка Софії Ігорівни 31.10.2014 року народження статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це сестричка молодша, вот, тоже осталася без батьківського піклування, просимо надати статус.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно рішення прийнято. Так, 12 питання. Про призначення опікуна над неповнолітньою дитиною Поліщенко Катериною Ігорівною 14.10.2010 року народження.
До служби звернувся дідуся з заявою, що просить призначити його опікуном. Повний пакет документів предоставлен. Діти на даний час тимчасово були влаштовані до сім'ї бабусі та дідусі і просимо дати опіку над цими дітьми.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно рішення прийнято. 13 питання про призначення опікуна над неповнолітньою дитиною Поліщенка Софією Ігорівною 31.10.2014 року народження.
Це теж та же сестричка, дідуся тут же, под опікою
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Рішення прийнято.
Так, 14. Дякую, Ірина Геннадівна. 14 питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей. Дар'я, прошу.
Доброго дня усім. На комісію з питань надання матеріальної допомоги було подано 4 заяви від військовослужбовців. Після розгляду звернень було запропоновано надати матеріальну допомогу Колесіну Олександру 5 тисяч гривень у зв'язку з пораненням та довготривалим лікуванням, Степанищевій Наталії 1000 гривень як діючому військовослужбовцю, Тимченко Олександру та Панченко Богдану по 5 тисяч гривень у зв'язку з пораненням.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дякую, Дар'я. 15 питання різне. У кого що є? Порядок денний вичерпано. Прошу голосувати за закриття засідання виконавчого комітету від 1 жовтня 2025 року. Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Всім дякую, до побачення.